Всім доброго дня, доброго здоров'я. Дякую вам за ваші коментарі. Заохочую вас їх і надалі робити, висловлювати свою думку, бо з них я розумію насправді то, що цікавить кожного. І цього тижня я би хотів з вами поговорити про якісь певні конкретніші кроки, як ви вказуєте на те, що ви би хотіли почути, а що дійсно можна зробити для того, щоб змінити нашу державу. Давайте почну з самого банального, самого простого, про що би можна було сказати. Якщо ми хочемо, щоб була зміна народу, ми говоримо про те, що ми можемо закласти інший понятійний підхід у розвиток взагалі нашої держави в наших дітей. Це ж найпростіше, це ж найлогічніше. І згадується мені сама проста річ, в якій кожен з нас може взяти участь. Це стара така історія, яка ще панувала в совітських часах в моїй родині, де я чув, що дуже одна достойна людина для того, щоб закінчити один навчальний заклад, було зумовлення її батьки продати автомобіль і далі, ну, щоб його закінчити. І от ми собі можете уявити, в радянських часах автомобіль продати для того, щоб заплатити за освіту. Ну, ви знаєте, що освіта була безкоштовна. Чому я про це говорю? Ну, ми ж хочемо робити конкретні кроки для того, щоб щось змінити в державі, і кожен на своєму рівні. Я пропоную кожному з нас переглянути, чи в наших родинах, знайомих не було таких проблем, чи не було такого, я це би назвав словом, опортунізму. Бо з італійської опортуно – це коли ти пристосуванець, це коли ти пристосовуєшся до того, що в цей момент є корисно чи вигідно. От якби ми цей опортунізм могли забрати з усіх ланок нашого життя, це була б фантастична дія для зміни нашого життя. Але давайте почнемо з конкретних кроків. Давайте без узагальнень, я тільки за це. Давайте сформуємо наше життя так, щоб не йти на компроміси з совістю, починаючи з шкільної лавки. Давайте задумаємося, як з сторони батьків по відношенню до дітей не дозволяти корупційної складової, з сторони дітей, як відмовитися від будь-якого давання чи підкупляння професорів, чи давання грошей за якісь оцінки. Давайте приведу вам свій приклад, тому що найпростіше говорити про себе. Ви знаєте, в моєму житті професійному один раз в мене запиталися про мій диплом, і ні разу їх не цікавило взагалі, які в мене були оцінки з яких предметів.
Це мій досвід. Я вірю, що в кожного з вас він схожий. Друзі, для чого ми ломаємо мораль, совість, стержень внутрішній наших дітей, коли ми їх посилаємо в навчальні заклади і потім стимулюємо корупційну складову, ми їх вчимо платити за оцінки? Я щасливий, що в моєму житті такого не було, і в житті людей, яких я знаю, такого не було. В моєї родини теж такого не було. Люди або йшли на якісь платне навчання і платили за освіту, а не за оцінки, або йшли на безкоштовне і не платили. Адже вас, з того, що я чув, заставляють платити за якісь високі бали, але в будь-якому випадку ніхто вас не заставить платити, якщо ви знаєте, просто поставить гіршу оцінку. І що? Це ж екзамен. Це ж екзамен на людяність, на совісність. Це екзамен на то, в що ви вірите і в кого ви вірите. Ви вірите в те, що формальна оцінка в папері, здобута нечесним способом, дозволить вам влаштувати ваше майбутнє, чи той Бог, заради якого ви відмовляєтеся від давання взяток, вам влаштує вашу долю і життя і направить туди, де будуть совісні люди і люди організовані. Ви просили про якісь конкретні кроки. Ви просили про кроки для зміни держави. Давайте, давайте починати з реформи відношення нашого до освіти. Зауважте, я ні слова не говорив про те, що треба там піднімати бунти, шукати винуватих, починати там, я не знаю, реформувати міністерство. Все можна зробити знизу. Совісним відношенням кожного з нас. Другий самий простий крок – це, звичайно, для того, щоб напрацювати зміни, починаючи в цьому народі, треба бути причасним до ейдосу цього народу. І в мене є дуже легкий приклад, тому що я декілька років прожив в Італії, вивчаючи італійську мову і не відчуваючи зв'язку з тим ейдосом, бо я не спілкувався тою мовою. Так, я там жив, але я вчився в українській класичній гімназії, де ми вивчали предмет італійська мова. І повірте мені, коли я виходив в місто, я мав документ, в якому було написано право на проживання в Італії, на основі якого я навіть міг собі паспорт зробити. Але повірте мені, я нічого не мав спільного з Італією, хоча я там мешкав. До моменту, поки я не пішов в університет і не почав спілкуватися їхньою мовою. І з моменту, коли я почав спілкуватися з їхньою мовою, мене зацікавила їхня культура, я відчув інший зв'язок. Тому, друзі, ви є всі українці, всі українці, хто спілкуєтеся різними мовами, проживаючи на цій території, <laughs> маючи паспорт тієї держави. Але в ейдос цього народу ви включитесь тоді, коли ви почнете спілкуватися мовою цього народу.
Хіба це не практика? Фантастична практика. Величезний респект одному моєму товаришу з Миколаєва. Недавно я там їздив, і коли він зі мною спілкувався українською мовою, я не зрозумів, що він перейшов на іншу мову. Тобто він колись спілкувався зі мною з російською. І він настільки це просто і природньо зробив, в мене навіть в вусі цього не було. Людина за час війни поміняла мову настільки, живучи в більшості в російськомовному середовищі, ну то що, та признаємо це, ну та ж реалії ми розуміємо. Тому це все можливо, якщо є бажання, відкритість і думка про те, що кожен хоче щось змінити. Та? Ніхто нікого не заставляє, я вас прошу, не ця є ціль. Ціль є та, що ті всі дописники, ну теж приватні люди, котрі мені пишуть, я ще саме на самі дописую, перекидаючи саме свої статті, люди мені в приват відповідають, що вони думають. І от люди би хотіли змінити владу. Прекрасно. Дам третю пораду, якщо хтось хоче з третьої сторони попрацювати, так конкретно. Дивіться, ті, хто є практикуючі християни, ну ви ж вірите в Христа? Ну ви ж вірите, що Він зробив річ неможливу. Він воскрес. Він змінив взагалі не просто історію людства. Він змінив біогенетику людини. Він трансформував людину. Якщо ви в це вірите, то чому ви не вірите, що конкретно він кожному з вас на вашому місці дасть пораду у вашому серці, як примінити ті зусилля, щоб ця країна після стількох жертв змогла змінитися? Чому ви надієтесь постійно на якихось політиків з Києва і від них узалежнюєте свою внутрішню реалізацію, якщо ваш Бог, в якого ви вірите, сказав, що він залишається з вами до кінця віку? Ну, чи у вас є практична віра, жива віра, чи ця віра є просто якась абстрактна? Я зараз звертаюся до християн. Хоча, повірте мені, благословення Боже лягло і на єврейський наліт, лягло і на мусульманську традицію, буддисти теж, і індуси дуже вірять в того ж самого єдиного Бога, правда? Тобто в нас всі головні релігії України сповідують віру в єдине начало. Ну то якщо ви сповідуєте віру в то єдине начало, для нас, християн, представником якого є Христос, і моделлю трансформації людини є Христос, то чому кожен з нас не хоче до нього особисто направити свій погляд і отримати від нього підказку в своєму серці, як навіть ті прості речі, про які я зараз говорив, змінити? І головна моя думка зараз є, як попросити в нього то, що в більшості в кожній літургії моляться в більшості всі католики і православні, навіть протестанти. Ви ж молитесь за владу. Так ви молитесь за владу добру для цього народу, Чи ви просите блага для тих корупціонерів, які часто вас оточують? Питання до вашого серця, за кого ви молитесь. Бо коли я молюсь, я молюся за тих людей, які мають дар керування, даний Богом, це треба вміти організувати людей, щоб вони в нашому народі прийшли до добра, стали совісними, і вони, будучи на своїх місцях і маючи свої можливості, почали міняти середовище довкола нас і допомагати іншим активним людям, яких вони побачать у своєму середовищі. Бо тяжко, ви знаєте, сидячи в обласній чи районній адміністрації, бути в кожному куточку і змінити наявні там проблеми, якщо ти не маєш на кого спертись там. Тому просто проявляйте свою активність. Ніхто не знає, як наперед, але ніхто й не знав, як наперед, коли прийшов Христос змінити світ. А зараз у вас є скільки всіх християн? Я не знаю, я не пам'ятаю, трильйон, 2 трильйони, я без поняття, ну дуже багато. Розумієте? А тоді не було конкретної методики. Ніхто, Христос ніколи не роздавав апостолам методики, як піти і навернути весь світ християнства. Ні. Тобто оцей дух, в якого ви всі вірите, кожен у свій спосіб, має надихнути кожного з вас у вашому серці. І от до цього я і веду. Це є конкретні практики, конкретні кроки. Напишіть там в дописі потім під відео, чи ви погоджуєтеся з тим, що це є практики. Можливо, у вас є якісь інші практики, які би ви хотіли, щоб я озвучив. Поділіться ними, я тільки за це. Але ті конкретні кроки, про які я вже сказав, для дітей взагалі вони будуть дуже легко сприйнятливими, тому що кожна дитина на сьогоднішній день, маючи той талант і той дар, дуже багато може засвоїти через курси. І нам дуже допоміг в тому випадку COVID, який навчив людей на рівні онлайн вчитися, щоби потім реалізовуватися. І з тої реалізації, з тих вмінь мати достойні професії. Зауважте, вони не пов'язані з довгим курікулумом навчання. Звичайно, треба залишити університети, звичайно, треба прибрати корупціонерів, звичайно, точні науки, практичні науки, науки, які пов'язані з машинобудівництвом, з архітектурою, там, з сантехнічними речима, з будівельними речима. Треба добре, правильно будувати, вивчено. Але є купа речей, які ви можете, зайнявшись самоосвітою, усвідомити, вивчити і з допомогою них міняти нашу реальність. Був радий сьогодні з вами поспілкуватися і очікую ваших коментарів під відео. І до наступної зустрічі!
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.